Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо дуже корисну страву курячі кекси. Вона містить повноцінний білок та не містить олії. Підходить для швидкого перекусу або як частина повноцінного обіду. Нам знадобиться куряче філе, одне яйце, трохи борошна, сметана, майонез, будь-який сир, зелень, сіль, паприка та ваші улюблені спеції. Також знадобляться формочки для кексів, бажано силіконові. А готується дуже просто, тому почнемо. Невеликий розмір робить їх зручними для порційного вживання. Друзі, час промайнув непомітно, та кекси вже готові. Вони виходять неймовірно смачними та соковитими. Для різноманіття смаку можете додати овочі, брокколі, гриби або ваш улюблений сир. Тобто все, що забажаєте. Друзі, готуйте з задоволенням та радуйте своїх рідних. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!